Привіт, це Анна. Вітаю на наступному відеоуроці з серії «Типові помилки у творах ЗНО». Сьогодні я буду говорити про пунктуацію, тобто розділові знаки. Це досить типова проблема і не тільки у творі, а й у тестах. Як бачите з цієї офіційної таблиці критеріїв оцінювання, у власному висловленні оцінюють орфографічні і пунктуаційні помилки разом. Тобто, якщо ви зробите одну малесеньку помилку або з пунктуації, або з орфографії, у вас взагалі не будуть знімати бали. Це чотири бали, це максимум. Якщо ви зробите від двох до шести помилок із пунктуації і з орфографії разом, це з вас знімуть один бал, тобто ви матимете всього три. сім-одинадцять помилок – це два бали, дванадцять-шістнадцять помилок – один бал, ну і більше ніж сімнадцять помилок – це нуль балів, це дуже багато помилок. Про орфографію ми поговоримо наступного разу, а от зараз перейдімо до розділових знаків. Перед вами речення прямісінько з творів ЗНО, які я перевіряю. Перегляньте їх уважно і виправте помилки, які бачите. Тобто натисніть на паузу і виконайте завдання. А тоді я поясню вам, що і як правильно і неправильно. До роботи! Отже, першу помилку я бачу після слова «також», оскільки тут кома, ну, вона не потрібна. Тут у мене виникає таке обличчя, тому що я, ну, за якими правилами тут писати кому? Розгляньмо нашу дошку. Комами виділяємо вставні слова, тобто, наприклад, по-перше, по-друге, отже, очевидно, безумовно, певна річ, по-моєму, як кажуть, на щастя, нарешті, зверніть увагу, уявіть собі, будь ласка, вибачте. Але не виділяємо комами звичайні сполучники, тобто адже це те саме, що бо, ми ж не виділяємо бо комою, правильно? Проте це те саме, що але, але так само не виділяємо комою, отже і проте не виділяємо. Так само однак, також або також це і. Тобто комою виділяти його не потрібно. Порівняйте ще раз ці сполучники зі вставними словами. Вставні слова виражають певні відношення між реченнями, певну послідовність або певну думку вашу, якесь ставлення, наприклад, очевидно, безумовно, певні ваші почуття, наприклад, на щастя, на жаль, або певне привернення уваги, наприклад, зверніть увагу, уявіть собі. А сполучники адже, проте, однак, також, вони просто зв'язують речення між собою, тобто вони є такими ось зв'язочками, які, в принципі, виділяти не потрібно, бо вони додаткового якогось такого особливого значення не мають. Але зверніть увагу, що проте і однак ми таки виділяємо комами посередині речення. Наприклад, ми мало готувалися до ЗНО, однак склали непогано. Ну, це неправда, але <laughs> запам'ятайте це речення. Отож, повернімося до нашого першого речення. Тут е, також, після також кома не потрібна. Речення друге.
Яка тут помилка? Ну, звичайно, після адже, як ми вже говорили, адже це оскільки, бо, кома не потрібна. Адже свобода – це велика відповідальність, потрібне тире. Це досить типова помилка, на жаль, хоча це надзвичайно просте правило. Завжди ставте тире перед це між підметом і присудком. Тобто, звичайно, в такому реченні, як «Ой, яке це гарне небо», там тире не потрібне. Але між підметом і присудком завжди ставимо тире. І як приклади, подивіться, будь ласка, ось такі картинки. Це серія Love is, так? Кохання – це потрібне тире. Кохання – це. Отже, в другому реченні кома після адже не потрібна, а перед це, звичайно, потрібне тире. Третє речення. Що ви виправили тут? Ну, тут декілька виправлень. По-перше, я би додала ще лапок до «Народний герой», взяла би це в лапки, оскільки це назва нагороди. Далі, кома потрібна після прямої мови. Розгляньмо зараз правила щодо прямої мови, оскільки часто в творах ви хочете вжити якусь цитату, але обов'язково потрібно її правильно оформити. Отож, якщо ви маєте слова автора і далі йде пряма мова, перед прямою мовою ставимо двокрапку, відкриваємо лапки, записуємо, що ви хочете записати, в кінці ставимо крапку після лапок. Наприклад, він сказав двокрапка, лапки, я люблю тебе, лапки, крапка. Це перша формула. Друга формула – пряма мова, а тоді слова автора. Для цього ми записуємо пряму мову, ставимо лапки, кому, тире, бачите, аж три розділові знаки. Запам'ятайте їх так, сфотографуйте, що вони ходять завжди разом у прямій мові, так? Пряма мова, лапки, кома, тире, слова автора. Я тебе теж, лапки, кома, тире, відповіла вона. Це інша наша формула. Ось така романтична історія. А тепер що робити, якщо у нас пряма мова всередині речення? Все так само. Слова автора, двокрапка, лапки відкриваємо, лапки закриваємо і ставимо кому, оскільки речення буде далі тривати, крапка там поки що нам не потрібна. Ставимо кому, тире і слова автора. Знову ж таки, сфотографуйте собі лапки, кома, тире, оскільки це типова помилка, коли кому ставлять десь приблизно перед лапками або тире забувають. Лапки, кома, тире – це після прямої мови. Отож, він сказав «Я люблю тебе», і вона відповіла взаємністю. Це ваша третя формула. Запам'ятайте ще раз про пряму мову. Пряма мова любить, щоб перед нею була двокрапочка, двокрапочка, двокрапочка перед прямою мовою, а після прямої мови кома тире, кома тире, кома тире.
Запам'ятали? Тепер дивимося в реченні ще раз. Отже, маємо цитату Притули. Далі. Цитата закінчується, ставимо лапки, кому тире. Зізнається Притула в одному зі своїх інтерв'ю, так буде краще, для милозвучності. Четверте завдання. Чи знаєте ви, як називаються такі цитати, які записуємо праворуч, і це зазвичай початок тексту? Це епіграф. Для епіграфа є специфічні правила, як їх оформлювати. Розгляньмо їх. Погляньте на приклад з твору. Цитата Григорія Сковороди записана тут як епіграф. Ми записуємо не за обличчя судіть, а за серце, без лапок, як бачите. Наприкінці ставимо крапочку. Григорій Сковорода в дужки не беремо. І далі записуємо просто вже текст твору. Інший приклад. Чи не дивина, що один у багатстві бідний, а інший у бідності багатий? Знак питання і Григорій Сковорода без дужок. Такі цитати у творах, як епіграфи, прикрашають ваше власне висловлення, тому раджу вам запам'ятати декілька влучних цитат, які можуть вам бути корисні для творів. Для цього ми створили для вас таку збірочку цитат на різні теми, яку ви можете безкоштовно завантажити з нашого сайту. Я залишу вам посилання в описі цього відео до цієї збірки, а також до моїх улюблених цитат Григорія Сковороди, які досить легко запам'ятати і вдало можна використати у власному висловленні. Добре? А зараз повернімося назад до нашого завдання. Тут, як бачите, потрібно забрати дужки, так? А цю крапочку перенести куди? В саму цитату, тобто закінчуємо цитату крапкою. Наступне завдання. Що ви тут виправили? Кожне велике речення, яке у вас є в тексті, ви маєте проаналізувати, скільки там граматичних основ, тобто дій, окремих дій, які виконують окремі суб'єкти. Так, ви маєте задуматись, скільки граматичних основ, скільки окремих дій. Розгляньмо речення. Знову ж таки, цитата Григорія Сковороди. Чи не дивина, що один у багатстві бідний, а інший у бідності багатий? Скільки тут дій? Скільки граматичних основ? По-перше, ми маємо дивина, це одна дія, тобто дивина, вона є, так. Це не дивина навіть. <laughs> Це одна дія, інша дія. Один у бід... бід... багатстві бідний, а остання дія, інший у бідності багатий. Тобто тут три таких стани, три дії, три граматичні основи. А оскільки ми маємо тут ще й сполучники «що» та «а», то це складнопідрядне речення, і ми маємо виділити комами ці окремі дії, окремі граматичні основи. Інше речення. Прикладом є головний герой роману Оскара Уайльда «Портрет Доріана Грея», в якому юнак живе тільки за правилами, які вважає правильними. Тут десь заховалася пропущена кома. Де вона?
Часто, коли ви не бачите явно сполучник, наприклад, що, чи а, чи який, ви пропускаєте кому. А насправді тут є сполучник, перед яким є прийменник в, в якому. Перед цим сполученням цих слів потрібно поставити кому, оскільки тут починається нова граматична основа, підрядна частина речення. Отож, ми ставимо тут кому, і першою частиною речення, першою граматичною основою є прикладом є головний герой, другою, у якому юнак живе тільки за правилами, і третьою, які вважає правильними. І, до речі, тут після коми поставимо замість в у, оскільки ми маємо якому, що починається на приголосний й, тому маємо у якому, оскільки на початку речення або на початку підрядної частинки ми вживаємо у перед приголосним. Ось так. Це вже багато інформації для вас, але перегляньмо ще одне речення. Вірність собі, своїм принципам і тим, кого поважаєш, робить нас насправді сильними і справжніми особистостями. Де тут пропущена кома? Звичайно, це кома після «поважаєш», оскільки тут підрядна частинка, окрема дія, не була виділена. Перша частина речення тут вірність собі, та-та-та, робить нас, це одна, одна велика дія, і інша невеличка, тут граматична основа, окрема дія, це кого поважаєш. Тому ми маємо виділити її окремо, комами перед і після. Тож дивіться уважно і питайте себе, скільки граматичних основ у реченні, скільки окремих дій. Ви маєте їх обов'язково виділити перед і після, якщо потрібно, якщо далі буде починатися наступна дія. Отже, в нашому реченні, де пропущена кома? Після робимо. Я щиро переконана в тому, що всі корисні справи, які ми робимо, не забуваємо закрити підрядну частинку, окрему дію, позитивно впливають на наше життя. Наступне речення. Дівчина проаналізувала помилку, і це допомогло їй у майбутньому. Тут ми маємо «і». А чи потрібна кома перед «і»? Це типове питання, яке ставлять собі всі, хто пишуть українською мовою. Так, оскільки є різноманітні типи речень, у яких ми вживаємо «і». Зокрема, ми вживаємо «і» у переліку в простому реченні, а також, коли є дві дії у складному реченні. Це дві зовсім різні ситуації, у яких діють зовсім різні, навіть протилежні правила. Отож, у переліку у простому реченні ми говоримо про однорідні члени речення. Тоді перед одиничним «і» кома писати не потрібно. На канікулах ми будемо бити байдики і ходити на річку. Кома тут не потрібна, оскільки це однорідні члени речення, це просте речення. Ми будемо ходити, бити байдики і ми будемо ходити на річку. Це одна е, така дія, яка має певний перелік.
Далі ми будемо їсти полуниці, черешні й малину. Тут «й» замість «і», але також кома тут не потрібна, оскільки це звичайний собі перелік з одиничним «і». А як щодо складного речення? Коли ми маємо речення «у нас буде багато часу і ми будемо ходити на річку», це уже речення складне. Чому? Погляньте. Підмет у першій частині речення «багато часу», присудок буде, тобто дія «багато часу буде». У другій частині речення підмет «ми», а присудок будемо ходити на річку. Отже, це дві окремі дії, які є м, частинами складного речення. Отже, тут ми ставимо кому перед «і», оскільки це дві граматичні основи, дві окремі дії. Інший приклад. Ми поїдемо з друзями в Карпати, і це буде весело. Ми що зробимо? Поїдемо. Це перша дія, і це що буде? Буде весело. Це окрема дія. Отож, речення складне, і тому перед «і» ставимо кому. Однак тут варто уточнити, чи можлива перед «і» кома в простому реченні, у таких реченнях, як ми бачили вище? Так, можливо. Коли? Коли ми маємо повтори «і». Наприклад, канікули – це і весело, і корисно. У такому випадку ми пишемо кому перед другим «і» або перед третім «і», четвертим і так далі. А чи може бути так, що не буде коми перед «і» в складному реченні, як ви думаєте? Так, теж можливо, оскільки є таке правило, що коли ми маємо специфічний тип речення, який об'єднаний певними словами на початку цього речення, кома перед «і» не потрібна. Погляньте. На канікулах у нас буде багато часу, і ми будемо ходити на річку. Кому тут не пишемо. Ми маємо, знову ж таки, багато часу буде, і ми будемо ходити на річку. Дві різні граматичні основи, це речення складне, але кому не пишемо перед «і», оскільки є частинка на початку речення, яка об'єднує і першу, і другу частину. Це на канікулах. На канікулах багато часу буде, і на канікулах ми будемо ходити. Є якась спільна частина, яка об'єднує ці два речення. Такі завдання можуть траплятися у вас саме на тестах. Речення такі не досить типові, але важливо це мати на увазі для саме тестування. Отже, ще раз повторімо, коли ставимо кому перед «і», коли є повторення «і» в однорідних членах речення, а також коли є складне речення із кількома граматичними основами, коли перед ним немає спільних якихось слів. Сподіваюсь, не дуже заплутано вийшло. А у нашому реченні, звичайно, потрібно кома, оскільки дівчина проаналізувала помилку, і це допомогло їй у майбутньому, це дві граматичні основи, дві окремі дії, які не поєднані спільними словами на початку.
Наступне речення. Саме в складні періоди для країни, революції, війни, кризи, люди можуть проявити справжню відданість своїй державі. Тут маємо ще один перелік, а переліки – це що? Однорідні члени речення. Які розділові знаки вживаємо з однорідними членами речення? Ми ставимо двокрапку перед однорідними членами речення і ставимо тире після однорідними членами речення. Вам це щось нагадує? Пряму мову, оскільки в прямій мові також перед ставиться двокрапка, а після тире. Наприклад, я люблю такі фрукти, двокрапка, персики, яблука, манго. Або персики, яблука і манго – ці фрукти я можу їсти хоч щодня. Це правила для однорідних членів речення. Перед ними ставимо двокрапку, після них тире. Однорідні члени речення ми виділяємо комами, коли є перелік. Персики, яблука, манго. Перед однорідними членами двокрапка, після однорідних членів тире. А тепер розглянемо ситуацію, коли ми маємо однорідні члени речення вставлені в текст. Такі завдання часто бувають саме на тестуванні з української мови. Отже, найбільше я люблю такі фрукти – персики, яблука, манго. Їх я можу їсти хоч щодня. Отже, як бачите, перед однорідними ставимо двокрапку, після них ставимо тире. До речі, щоб потренуватися, складіть своє речення з однорідними членами речення. Напишіть мені, які фрукти ваші улюблені, або які овочі чи цукерки. Добре? Усе за цією формулою. Отож, у сьомому завданні ми маємо однорідні члени речення революції, війни, кризи. Перед ними стоїть двокрапка, все добре, але після них не має бути коми, має бути тире. Восьме завдання. Досягають мети найсильніші, ті, що не бояться труднощів і сприймають помилки як підказки до саморозвитку. Тут маємо певне словосполучення з «як». Коли ми маємо слово «як» або «ніби», ми ставимо собі питання, кома перед «як» потрібна чи не потрібна? Задумались? Тут я вам раджу ставити таке магічне запитання. Це порівняння чи так і є? Приміром, «Любіть Україну, як сонце любіть», сказав Володимир Сосюра. Україна і сонце. Україна – це сонце чи ні? Ну, можна метафорично так придумати собі сказати, але, ну, взагалі, якщо чесно сказати, то Україна – це не сонце. Україна і сонце – це просто порівняння. Ми порівнюємо Україну із сонцем. Отже, це порівняльний зворот і коми потрібні. Любіть Україну, кома, як сонце, кома, любіть. Інший приклад. Я люблю Україну як країну, де я виросла, де я бачу своє майбутнє. Тут Україна – це і є країна, де я виросла, де я бачу своє майбутнє. Тобто так і є, правда?
По-іншому можна ще сказати у ролі. Тобто, якщо ми можемо поставити замість як у ролі, кома не потрібна. Я люблю країну у ролі країни, де я виросла. Запам'ятайте такі підказочки. Порівняння чи так і є? Як у нас тут? Досягають мети найсильніші, ті, що не бояться труднощів і сприймають помилки, як підказки до саморозвитку. Тут помилки і є підказками до саморозвитку, тобто вони сприймають помилки у ролі підказок до саморозвитку. А отже, кома не потрібна. І останнє дев'яте речення. Сусіди і навіть зовсім незнайомі люди вступили в бій за життя Романа. Грошові вкладення здійснював кожен небайдужий. Отже, тут я бачу декілька помилок. По-перше, це небайдужий. Тут небайдужий пишемо разом, оскільки можна замінити тут синонімом. Це може бути чуйний або уважний, небайдужий. А з іншого боку, зовсім незнайомі люди пишемо окремо, оскільки є слово зовсім. Зовсім незнайомі люди. А як щодо пунктуації? Тут мене цікавить, звичайно, ось те тире. Частенько ви себе питаєте, тире чи двокрапка? Що потрібно вибрати в складному реченні? Це питання досить епічне і проблематичне. Правда? Тут я вам зараз хочу не перераховувати всі вживання тире, всі вживання двокрапки, якісь будувати певні правила багатослівні, а хочу дати вам певні підказочки, які мені особисто майже завжди допомагають. Тобто в дев'яносто відсотків випадків, можна сказати, якщо є причина або наслідок, це тире. І тут я завжди себе питаю, чому або чи є результат. А двокрапка – це пояснення. І тут я завжди хочу підставити «а саме». Отже, розгляньмо приклади. Денис і Максим погано склали ЗНО. Вони зовсім не готувались. Отож, вони погано склали ЗНО. Чому? Бо вони зовсім не готувались. Це причина, правильно? Інший приклад. Денис і Максим зовсім не готувалися до іспитів і погано склали ЗНО. Це речення, до речі, складнопідрядне. У складнопідрядних теж ставимо тире, якщо є результат. Це результат, правильно? Денис і Максим зовсім не готувалися до іспитів. Який результат? Вони погано склали ЗНО. А тепер розгляньмо двокрапочку. Денис і Максим погано склали ЗНО. Вони набрали всього сто тридцять чотири і сто дванадцять балів. Отже, тут ми можемо підставити. А саме, Денис і Максим погано склали ЗНО. А саме, вони набрали всього сто тридцять чотири і сто дванадцять балів. Це пояснення. Інший приклад. Денис і Максим зовсім не готувалися до ЗНО. Вони не читали твори з літератури, не дивилися мої відеоуроки. М-м, дуже погано.
Отже, ми можемо підставити знову ж таки, а саме, вони зовсім не готувалися до ЗНО. Як саме вони не готувалися? Вони не читали твори і не дивилися мої відеоуроки. Я впевнена, ви добре складете, бо дивитесь ці уроки. Отже, тире, чому, результат, двокрапка, а саме. Запам'ятайте всього ці три слова, щоб у більшості випадків вміти розрізнити тире чи двокрапку в складному реченні. І у нашому реченні тут замість тире ми маємо записати двокрапку, оскільки люди вступили в бій за життя Романа. А саме як вони вступили в бій за життя Романа? Пояснення. Грошові вкладення здійснював кожен небайдужий. А саме. Отже, це були найтиповіші пунктуаційні помилки у творах ЗНО. Раджу вам обов'язково потренуватися писати власні висловлення, щоб повчитися не робити цих помилок. Для цього, як варіант, є мій курс «Ідеальний твір ЗНО», на якому я проводжу учнів крізь різні формальні аспекти написання твору, зокрема створення тези, аргументів, прикладів, висновків. Також ви напишете десять творів на різні теми. Я їх уважно перевірю, прокоментую, виправлю всі помилочки, і таким чином ви матимете можливість наробити силу-силенну помилок і вже на ЗНО їх не повторювати. Більше про реєстрацію на курс дізнайтеся в описі відео. А також біля відео ви знайдете посилання на тест до цього уроку. Це десять завдань на закріплення проблемних правил пунктуації. Буду дуже рада почути ваші враження в коментарях, а також якщо ви порадите мої уроки друзям. Не робіть помилок, а якщо зробили, не повторюйте їх, добре? До наступного уроку!